Якщо живеш у передмісті Києва, то це обов'язково якийсь житловий комплекс, де багато паркомісць, немає того затишку, тобто, по суті, як місто. А якщо жити за містом, все ж таки, от, по-справжньому, то це має бути якийсь будинок, котедж. Але що якщо поєднати це? На прикладі ось такого клубного будинку, де справді є затишок, спокій, а живеш ти в передмісті зі всією інфраструктурою міста. Давайте дивитись. В першу чергу, ось так виглядає внутрішній двір. Дивіться, тут навіть є батут для дітей. Зона для відпочинку. Майданчик також для дітей, а також альтанка для відпочинку. Мені здається, достатньо затишно та цікаво. А тепер давайте подивимось квартиру. А квартира у нас непроста, тому що достатньо велика, 48 квадратних метрів. І ми з вами у кухні. У нас тут є двохконтурний газовий котел. Газ — це говорить нам про автономність. Приємний вигляд з вікна додається. Ось тут у нас сумісний санвузол. Ось так він виглядає. І ізюмінка цієї квартири — це житлова кімната. 25 квадратних метрів житлової площі. Подивіться, вона не мебльована, тому ви можете обставити її як захочете, по вашому смаку та по вашій фантазії. Хто готовий оцінити цю квартиру, звертайтесь та домовимось про перегляд.